Ким люди сидять, сигналізує про щось.
Про співпрацю або конфронтацію, так.
І, звісно, розберемося з тією самою іскрою. Це магія чи чиста біохімія, яку можна, як кажуть, навіть спровокувати.
О, з іскрою все дуже неоднозначно. Але давайте почнемо з фундаменту.
Давай.
Ще до першого слова ухвалюється рішення, яке може визначити, ну, відсотків п'ятдесят успіху. Це вибір місця.
Гаразд, це звучить як серйозна заява. Половина успіху через правильну адресу. Мені завжди здавалося, що головне – це сама людина.
Людина головне, але середовище або допомагає їй розкритися.
Або заважає.
Саме так. І існує, знаєте, цілий такий чорний список локацій, які просто систематично саботують побачення. На першому місці, як не дивно, класика.
Кінотеатр.
Кінотеатр або концерт.
Чекайте, але ж це... це класика. Скільки романтичних комедій починається саме так? Невже всі помилялися?
Вони створювали гарну картинку, але, скажімо так, погану динаміку для знайомства. Подумайте самі, це дві години мовчання поруч.
У темряві?
Ну так.
Ви ділитеся досвідом перегляду фільму, але ж не дізнаєтеся нічого одне про одного. Це ілюзія спільного досвіду.
Точно. А не справжній контакт. В одній з історій, які ми вивчали, це описано дуже влучно. Прийшли, мовчки похрумтіли попкорном, а на виході обмінялися незграбним «ну, бувай», і я не мав жодного уявлення, хто ця людина.
Звучить до болю знайомо. І я так розумію, та ж логіка стосується і активних побачень. Кулінарні майстер-класи, спільні тренування.
Абсолютно. Увага розпорошена. Ви зосереджені на тому, щоб не порізати палець або не впасти з бігової доріжки.
А на розмову залишаються хвилини.
Так. Це чудова ідея для п'ятого чи десятого побачення, але не для першого. І сюди ж додамо фастфуд.
Це про брак зусиль, так?
Угу.
І, звичайно, запрошення додому. Це просто створює величезний тиск і, ну, порушує базові правила безпеки.
Добре, з чорним списком зрозуміло. Тоді що працює? Куди вести людину, щоб розмова полилася сама собою?
Туди, де розмова є головною подією, а не побічним ефектом. Затишна кав'ярня, прогулянка в парку, музей чи виставка. Музей – це взагалі геніальний варіант.
Музей. Це цікаво. Але я одразу уявляю, знаєте, цю незручність, коли обоє не дуже розбираються в мистецтві, і треба стояти перед картиною і щось розумне казати.
А в цьому і краса. Не треба бути експертом, можна просто ділитися враженнями. Ця картина мене лякає, а від цієї стає спокійно.
Що, на твою думку, тут взагалі відбувається?
Так, експонати стають природним приводом для розмови. Ви бачите світ очима іншої людини. Єдине правило – уникати екскурсій з гідом, щоб знову не перетворитися на пасивних слухачів.
Тобто зусилля вимірюються не грошима, а креативністю. Мені запам'яталася історія з джерел про хлопця, який на прогулянку в парк приніс термос з чаєм.
І домашні пиріжки з вишнями.
Так. Це ж говорить про людину набагато більше, ніж чек з дорогого ресторану.
Саме так, це про турботу, про те, що людина думала про вас і заздалегідь. Або ось ще одна нестандартна ідея – спільний похід у супермаркет.
Оце вже дивно для побачення.
Звучить дивно, правда? Але це дозволяє побачити людину в абсолютно природній ситуації, як вона ухвалює рішення чи дратується в черзі. Це ніби така собі демо-версія спільного життя.
Гаразд, місце обрали, зайшли до кав'ярні. І тут, як виявляється, є ще один непомітний фактор – як ми сідаємо. Чесно, я ніколи про це не замислювався.
А дарма. Це потужний невербальний сигнал. Найпоширеніший варіант – сидіти одне навпроти одного.
Ну так, стандартно.
У психології це називається конкурентною позицією. Стіл стає психологічним бар'єром, і несвідомо це може сприйматися як співбесіда, допит або навіть протистояння.
Тобто всі ці роки я ходив на побачення і несвідомо створював атмосферу поєдинку, а я дивувався, чому іноді так напружено. Як тоді правильно?
Є дві значно кращі альтернативи. Перша – кутова позиція під кутом дев'яносто градусів.
Ага.
Це створює невимушену дружню атмосферу, дозволяє легко встановлювати зоровий контакт, а потім так само легко відводити погляд. Знімає тиск.
Зрозуміло. А друга?
А друга – кооперативна позиція – пліч-опліч, наприклад, на лавці в парку або за барною стійкою.
Ніби ви разом дивитеся на світ, а не одне на одного, як на екзамені.
Точно, створюється відчуття «ми одна команда». Джерела вказують, що чоловіки особливо часто почуваються комфортніше саме в такій позиції.
Добре. Отже, ми обрали ідеальне місце, сіли за затишний столик під кутом.
Але ж тепер треба про щось говорити. І ось тут, мені здається, починається найскладніше.
О, так.
Є очевидні помилки. Монолог про себе, скарги, колишні – це, так би мовити, базовий етикет.
І, звісно, класичний тест з офіціантом. Зверхнє ставлення до персоналу – це величезний червоний прапорець.
Це про емпатію.
Так, і про те, як людина поводиться з тими, хто, на її думку, не має над нею влади.
Але є й набагато більш приховані і небезпечні сигнали, ті, що маскуються під турботу. В джерелах є одна історія, яка мене просто вразила.
Так, це справжній майстер-клас з порушення кордонів під виглядом щедрості. Давайте відтворимо ситуацію, бо вона дуже важлива.
Давай.
Дівчина приходить на побачення і чесно каже, що не голодна, замовить лише каву.
Тобто чітко і ввічливо окреслила свої потреби. Здавалося б, що може піти не так?
Але її супутник, схоже, мав у голові інший сценарій, де він щедрий кавалер, і він починає наполягати, щоб вона замовила десерт. Не просто пропонує, а саме тисне.
Ігноруючи її «ні, дякую».
Саме. Вона у своїй розповіді пише: «Він буквально змусив мене взяти цей десерт. Я його ледь з'їла, мене фізично нудило. Це ж жахливо».
Це жахливо, і це ж не турбота.
Абсолютно не турбота. Це була демонстрація власної щедрості за рахунок її фізичного комфорту. Він обрав свій образ щедрого чоловіка замість того, щоб почути реальну людину.
І що найстрашніше, історія мала продовження, яке робить цей патерн ще більш очевидним.
Так. Після цього він запропонував їй підвести. Вона, дбаючи про свою безпеку, вирішила зробити те, що радять усі експерти – сфотографувати номер його авто.
Абсолютно адекватний і розумний крок.
Звісно, щоб відправити подрузі.
І яка ж була його реакція? Не, звісно, без проблем, я так розумію.
Його реакція – образа. Він сказав: «Ти що, мені не довіряєш?»
Ох, це чиста маніпуляція.
Чистісінька. По-перше, довіру треба заслужити, а не вимагати. По-друге, він перекладає відповідальність на неї, змушує її почуватися винною за те, що вона дбає про свою безпеку.
І тут є прямий зв'язок.
Так, спочатку він проігнорував її «ні» щодо їжі, а потім образився на її «ні» щодо сліпої довіри. Це один і той самий паттерн.
Людина не поважає чужі кордони. І це підводить нас до великого питання – тієї самої іскри.
Угу.
Багато хто чекає на неї як на знак згори, але після таких історій починаєш думати, а що як сильні емоції на побаченні – це не завжди про симпатію?
Наука має на це дуже цікаву і, я б сказала, дещо тривожну відповідь. Існує феномен, який називається помилкова атрибуція збудження.
Помилкова? Що? Звучить як закляття з Гаррі Поттера.
У певному сенсі так і є.
Це психологічне закляття, яке наш мозок накладає сам на себе. Найкраще це ілюструє класичний експеримент тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
Де це було?
На підвісному мосту Капілано в Канаді. Уявіть собі два мости. Один низький, надійний, безпечний, а інший – довгий, вузький, хиткий міст з мотузок, що висить на висоті сімдесят метрів над ущелиною.
Так, уявляю, в мене вже долоні пітніють від самої думки про другий міст.
І ось в експерименті приваблива асистентка підходила до чоловіків, щойно вони перетинали один з цих мостів. Просила заповнити анкету, а потім давала свій номер телефону.
Нібито для подальших запитань.
Так. І результати були приголомшливими. Чоловіки, які щойно перейшли страшний хиткий міст, дзвонили їй у чотири рази частіше.
У чотири рази, але чому?
А їхній мозок усе переплутав. Коли вони йшли по хиткому мосту, їхнє тіло реагувало на страх. Серце калатало, дихання частішало, адреналін.
Сильне фізіологічне збудження.
Так, і тут же в момент цього збудження до них підходить симпатична жінка. І мозок робить неправильний висновок. Моє серце так б'ється не через страх, а тому, що ця жінка мене неймовірно приваблює.
Вони переплутали збудження від страху зі збудженням від потягу.
Саме так.
Тепер я зрозумів, чому мої найкращі побачення були в парках атракціонів. Я думав, це через солодку вату, а виявляється, це все помилкова атрибуція збудження.
Точно. Ми штучно створюємо ефект мосту Капілано. Фільми жахів, американські гірки.
Навіть міцна кава, мабуть.
Так, будь-яка активність, що викликає фізіологічне збудження. Але тут є надзвичайно важливий нюанс.
Який?
Збудження працює як підсилювач. Якщо людина вам і так симпатична, цей ефект зробить її ще привабливішою.
А якщо не подобається?
То збудження від страху лише посилить вашу антипатію. Це, знаєте, гра з високими ставками.
Це багато що пояснює. Добре, а якщо відійти від біохімії до більш прагматичних речей? У джерелах згадується нова стратегія – правило три три три. Що це таке?
Це спроба внести певну структуру в хаотичний світ сучасних знайомств. Правило досить просте. Перша трійка – це три побачення.
Окей.
Їхня мета – з'ясувати, чи є між людьми базова хімія, фізичний потяг. Якщо після трьох зустрічей, ну, зовсім нічого, то, ймовірно, вже і не буде.
Прагматично. А наступні етапи?
Далі три тижні. Протягом цього часу пара продовжує спілкуватися, щоб зрозуміти, чи є щось спільне на глибшому рівні – цінності, інтереси.
Почуття гумору.
Так, і остання трійка – три місяці. До кінця цього терміну пара має вирішити, чи стають вони ексклюзивними, чи це був просто приємний досвід.
Але чи не перетворюється знайомство на якийсь бізнес-проект з дедлайнами?
Де ж тут спонтанність?
Це чудове питання, і це головна критика цього підходу. Він може здаватися занадто раціональним. Однак його прихильники кажуть, що це навпаки про повагу.
Повагу до часу.
До власного та чужого часу. Замість того, щоб місяцями перебувати у невизначеності, ви встановлюєте певні орієнтири. Це не жорсткі правила, а скоріше спосіб регулярно звіряти годинники.
І, мабуть, найважливіша тема – безпека. Тут, напевно, немає місця для компромісів.
Жодних. Це основа. І правила прості, але критично важливі. Перші зустрічі тільки в людних публічних місцях.
Ніяких «поїхали до мене, послухаємо музику».
Точно. Друге. Завжди повідомляйте друга чи когось з рідних, куди і з ким ви йдете. Можна надіслати профіль, увімкнути геолокацію.
І завжди мати власний план відступу, не залежати від іншої людини.
Це ключове. Завжди мати гроші на таксі, контролювати вживання алкоголю. І що найважливіше, і це повертає нас до історії з десертом, слухайте свою інтуїцію.
Мгм.
Якщо щось здається неправильним, якщо людина тисне, ігнорує ваші прохання, навіть у дрібницях, це не дрібниці, це дані.
Отже, спробуймо зібрати все докупи. Виходить, що успішне перше побачення – це не так про те, щоб вразити, як про те, щоб створити безпечний і комфортний простір для діалогу.
Абсолютно. І ця робота починається ще до зустрічі.
Успіх – це не грандіозні жести.
Ні. Це дрібні прояви поваги, уважність, здатність слухати. Це коли ви обираєте кутовий столик, це коли ви чуєте «я не голодна» і приймаєте це. І це розуміння того, що шалене серцебиття може бути наслідком ефекту хиткого мосту.
А справжня перевірка – це повага до особистих кордонів.
Саме так.
І наостанок, мені здається, ми підійшли до головного філософського питання. Існує цей великий розкол. А одні кажуть, що якщо на першому побаченні не було іскри, продовжувати не варто.
А інші, навпаки, вважають, що це міф, і справжній глибокий потяг виникає пізніше, коли з'являється довіра, емоційний зв'язок.
І ось це ключова дилема.
Так, що є надійнішим компасом у цьому океані? Миттєвий спалах, який, як ми тепер знаємо, може бути просто біохімічним трюком, чи повільний спокійний зв'язок, що будується на відчутті, що тебе по-справжньому бачать і чують?
Це питання, на яке, мабуть, кожен має знайти власну відповідь.